Отже, 17-й день нового 2022 року на календарі, і то означає, що ми з вами будемо говорити і відстежувати факти, а відтак і висновки дня, що минає, у телепроекті «Цей день коментарі» у живому ефірі Аверсу. У студії Вікторія Олещенко і Олександр Омельчук, голова Луцької районної ради. Пане Олександре, добрий вечір вам.
Добрий вечір і міцного всім здоров'я.
Спасибі. Я сподіваюся, що наші глядачі так само заслуговують на оте ваше привітання і побажання. Ви знаєте, мені би дуже хотілося, щоб новий рік ми розпочинали направду із хороших якихось подій, але і з того, що сьогодні відбувалося у нас в Україні, то з вашого дозволу мені пригадалася заява членів групи 1 грудня, якщо ви пригадуєте, така ініціативна група була, і свого часу вони опублікували заяву, причому із підписантів тої заяви, здається, чверті вже, на жаль, немає у живих, але разом із тим, те, що вони описали, то, мені здається, абсолютно відповідає нинішнім реаліям дня сьогоднішнього. Чому? Так от, те, що вони сказали і те, що прописали, що український інформаційний простір перебуває у духовній і смисловій кризі. Мені здається, що дуже актуальне твердження, тому що якби була ситуація інакша, то, вочевидь, сьогоднішня подія, яка, я би сказала так, заполонила усі засоби масової інформації вітчизняні, причому як суспільного мовника, так і, скажімо, так званих опозиційних засобів масової інформації і їх опонентів, ось, вочевидь, вони би знайшли би інші теми для обговорення, натомість марафони були присвячені, власне, події, йдеться про так звану вугільну справу, один із фігурантів якої сьогодні, я би сказала, пане Олександре, ну так, отримав шанс, так, відчути себе такою мало не месією, так, і був готовий відповідно до тої риторики, яка звучала сьогодні упродовж дня. І я думаю, що поки ми з вами у цій студії, то на центральних каналах у різних ток-шоу, мабуть, вона буде ще повторюватися і не один раз цього вечора, так, і з таким апломбом, знаєте, відчуття, що я готовий прийняти від вас булаву, якщо ви мені її дасте. Якось отак мені це бачиться. Разом із тим, те, що відбувається на сьогоднішній день, мені здається, що наші журналісти мали би про зовсім інше говорити. Як бачиться вам?
Те, що кажуть, духовна криза у нас в інформаційному просторі. Давайте ми змоделюємо таку ситуацію, що, скажімо, 15 років назад у нас не було стільки блогерів. В соціальних мереж у нас не було. Сьогодні заполонили, чи це боти працюють, чи це люди, які до журналістики взагалі не дотичні і не ведуть себе, скажімо, якось толерантно, там, виважено. І цей інформаційний простір перетворюється на такий бруд своєрідний. І людині сьогодні важко розрізнити, де це правда, де це неправда. І тому, напевно, це і кажуть, що в нас криза перебуває духовна, скажімо, в просторі і таке інше. А те, що простір заполонюють, скажімо, як називають гетьманом, якого ніхто не уповноважував. І я знаю, що гетьмана завжди вибирали на зборах козаків.
То правда.
Да, і давали булаву, і він тоді керував державою. А коли людина сама називається і гетьманом, якого ніхто не вибирав, ну це інформаційний простір, десь фантазії людей розігралися, розумієте? Так само кожен може сказати, що я президент, я там ще хтось такий. Але в нас президент один, якого вибрав народ. Тому ці заяви політичні, це не про що, це фантазії людські. Те, що дійсно шоу у нас робиться і, як то кажуть, хочуть розбалансувати зсередини державу, це є факт. Тому що людей відвлікають від тих потреб, які сьогодні в кожного в холодильника, в кожного в шуфляді вдома, кожний бачить, що в нього в шафі, що в гаманці. Тому ця ситуація сьогодні відвлікання людей від нагальних потреб, тому що кожного приходить платіжка за комунальні послуги, ми бачимо, які черги стоять з показниками на газ, і це взагалі відбувається нелюдські умови для... Я не знаю, для чого це зроблено, але це зроблено для ненависті людей до цих чиновників. Розумієте, що це очолюють ці всі дійства. Тому, рахую, потрібно не робити там шоу з гетьмана, а робити все-таки, займатися економікою країни, розвивати, тому що ми сьогодні всі перебуваємо перед викликом енергетичної небезпеки держави і економічної небезпеки держави. Я думаю, що на це потрібно сьогодні увагу звертати, і всі шоу, скажімо, як вийти з цієї кризи, які потрібно альтернативні джерела енергетики розвивати, де брати альтернативні там котли, там, що потрібно робити, можливо, новітні технології, можливо, інші країни, можливо, кредит взяти, можливо, якогось інвестора привезти, який забезпечить нас альтернативними джерелами палива, тому що в нас зима її ніхто не відміняв, і тому потрібно нам свої домівки опалювати.
Я згодна із вами, пане Олександре, і приймаючи це, власне, і на свою особу. Чому? Тому що представляю все-таки журналістське коло і з досвідом чималим, і мені сумно. Мені направду сумно за колег. Чому? Тому що я для себе добре розумію, що рейтинги – це справа така собі тимчасова, і нею не нагодуєш людей. А на сьогоднішній день, ви знаєте, я подивилася інформацію, що експерти заявляють уже сьогодні, за станом на день сьогоднішній, я не знаю, що скажуть завтра, так? Завтра, можливо, ситуація іще більше зміниться, так? Що для проходження опалювального сезону нам не вистачає Так, 2 мільярди кубометрів газу. А це означає, що якщо нам їх не вистачає, то нам можуть просто припинити подачу того палива, за яке на сьогоднішній день, мені здається, що те, що стосується населення, так, ніби нам убезпечили і сказали, що ціна ось така, але суть в тому, вже на сьогоднішній день питання навіть не в ціні, а в тому, що за тою ціною подавати. Тобто, якщо газу не буде, то яка б ціна не була, чи на сьогоднішній день для людей 7,99, для комунальних підприємств 16,99, а для бізнесу там, мені здається, сьогодні захмарні ціни озвучили.
Вже 65 тисяч сьогодні озвучують.
Так, то це тільки те, що стосується газу. Як ви думаєте, пане Олександре, рейтинги, так, поняття ось цих, так, отого шоу, про яке ви говорите, це коли у нас Парубій на трибуні з одного боку, так, Турчинов на трибуні з іншого, всі говорять про те, що вони борються за Україну в Печерському суді, оце додасть нам отих 2 мільярдів кубометрів газу? Що відбувається у нас суспільство?
Перш за все, коли в хаті біда, то всі об'єднуються. А в нас, коли в хаті біда, то починають тягнути ковдру на себе і розповідати, які вони гарні, які вони розумні. А де ви раніше були, коли ви торгували з окупантами вугіллям? А де ви раніше коли були, коли ви армію розкрадали? Ми це все пам'ятаємо, розумієте? І я пам'ятаю...
Якраз ви добре це пам'ятаєте, бо мені пригадується, що свого часу, пане Олександре, так, отут на Волині ви тримали, ну, величезний такий заслін, те, що стосується...
Да. Ми були прикладом для всієї країни тоді були.
Так, це правда.
Я пам'ятаю, як 40 депутатів обласної ради ходили по 111 статті Кримінального кодексу, це зрада батьківщини, на допити в СБУ. Я це пам'ятаю прекрасно, але бумеранг має зворотню силу. І сьогодні Петро Олексійович в залі суда, та сама стаття йому зрада батьківщини. Тому не треба завжди ці бумеранги запускати, тому що вони вертаються. Якби людина думала дійсно над розвитком державності, над видобутком корисних копалин, а не блокуванням Volyn торфа, ми, як пригадуємо, були губернаторам давали вказівки, що треба його припинити діяльність Volyn торфа. А сьогодні Volyn торф – це як знахідка, коли газ дорогий, черга стоїть на торф, тому що це альтернативні види палива. То хто був прав? Депутати Волинської обласної ради чи Петро Олексійович? Хто був прав? Звичайно, ми праві, тому що ми дбаємо за державність. Не хочемо знищувати державу. Через що я кажу, людина мила, ви є президентом, давайте розвивати економіку. Ну от так дорозвивалося, що сьогодні хочу вже талони вести на продукти харчування.
А до речі, пане Олександре, а як ви ставитеся взагалі до цієї ідеї?
Ну це ж не є правильно в аграрній країні. Я рахую, ну це може бути тимчасове, щоб, можливо, унеможливлювати остаточне зубожіння людей, оскільки статистичні дані від 20 до 50% у нас сьогодні бідних людей в країні.
Бідних. Це вже величезна, розумієте, це аграрна країна. Це країна, яка воює, яка має заводи, яка має промисловість, яка на експорт свою продукцію відправляє. І чому стільки людей бідних? А тому, що хтось її пограбував, цю країну. Це заробітчани поїхали за кордон. Для чого? Щоб заробити кошти. І ці кошти ж утримуючи економіку держави, коли вони сюди присилають, нас ми бачимо, як будівництво розвивається. Це за рахунок заробітчан, тому що вони кошти пересилають сюди, привозять і купується житло. А житло для кого купується? Для майбутнього покоління, для дітей купується. І я рахую, що потрібно все-таки зараз не займатися чварами політичними, а звернути увагу на економіку держави і почати розвивати. В нас є газу багато. Давайте розвивайте газовий сектор. У нас є нафти багато. Не чекайте, поки Росія нам кран перекриє нафтовий, тому що всі практично нафтопродукти йдуть з боку Білорусі. Це ж не є для нас секрет. А чому Росія завтра не може підняти барель нафти на 200, на 300? Кажуть, ні, не може. А чого не може? А чого вона кран не може взагалі перекрити? Може вона це зробити. І ми не знаємо, що Лукашенко може зробити, бо Лукашенко – це є менеджер Путіна того самого. Він не є самостійний сьогодні. Як би він не називався, він не є самостійним. Тому ми маємо готуватися до енергетичної безпеки держави, а не заігрувати десь там політично. Ми маємо діяти як незалежна, ми ж називаємося незалежна Україна, тому ми маємо бути незалежні, а ми сьогодні залежні від всіх.
Ну, бачите, пане Олександре, мені здається, що за останніми повідомленнями з того ж, чим займається Кабінет міністрів, жодного слова про у який спосіб, так, якісь заходи, які би мали стимулювати так, розвиток нашої енергетики, і, зокрема, те, що стосується видобування газу і так, і інших корисних копалин, мені здається, нічого, ані словечка. Там зовсім іншим переймаються. Там у нас із вами, до речі, із 12 січня, так, у нас введене державне, так зване державне регулювання ось на соціально значимі продукти, але разом із тим я почитала заяви окремих промисловців, вони говорять про те, що їм легше просто позакриватися, аніж виконувати те, що на сьогоднішній день пропонує Кабінет міністрів. Це означає, що ми просто опинимося просто реально перед зачиненими дверима магазинів, тому що ну, вони просто не зможуть забезпечити оту політику, яку на сьогоднішній день веде Кабінет міністрів.
Я думаю, що так і буде. Мені здається, люди відірвані від реальності, тому що коли б вони зайшли до звичайної людини в помешкання, вони побачили всю картину. Якщо б вони в школу прийшли і з'їли цю їжу, що діти їдять, вони якби поїхали по селах, подивилися, які дороги, яке освітлення, чи є клуб, чи немає клуба, розумієте? І я розумію, що вони в Києві перебувають, гарні ремонти, сучасна машина є, є кошти, діти вчаться за кордоном. Це все в них шикарно перебуває, тому вони не розуміють нас, звичайних українців, як можна вижити при мінімальній заробітній платі, як можна вижити пенсіонеру при пенсії там 2300 чи 2500 тисячі, як оплатити комунальні послуги, купити ліки і ще купити собі продукти харчування. Це вже не кажучи, що потрібно вдягатися, там, а ще пенсіонери наші люблять допомогти своїм внукам чи дітям, розумієте? А як це людина відпрацювала все життя і сьогодні вона має жебракувати? Це не є правильно. Тому вони мають економіку реально займатися, а не дивитися з високого кабінета, і вони щось там гіпотетично думають, що так буде краще. То вони вже так покращували, що вже далі дійсно вводять картки на, скоро будуть картки на їжу вводити, але коли введуть, я боюсь, що цей продукт харчування просто банально зникнуть. Оскільки ціна на газ, от я сьогодні з бізнесменами спілкувався, їм виставили в січні виставляють ціну на газ 65 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Ну, крім газу, є ще світло складова, а світло 5,90, це майже 6 гривень. Розумієте?
Це практично тільки у грудні, здається, удвічі збільшилася вартість електрики.
Да, тепер має офісне приміщення, чоловік здає офісне приміщення, ну, багато там офісів. А підприємці кажуть, ми будемо шукати менше приміщення. Нас цікавить сьогодні, крім оренди офісу, нас цікавить сплата комунальних послуг. Вона є надто велика, тому ми будемо відмовлятися від офісних приміщень, і це масово вже люди говорять. Далі виробники продуктів харчування, що мають теплиці? Їм сьогодні невигідно вирощувати врожай. Завозиться зараз буде продукція з Турції завозитися, з інших теплих країн завозитись, тому що там дешевше все. Значить, ми на внутрішній ринок своєї продукції не даємо, завозиться завізна, значить, долари вимиваються з країни чи євро вимиваються, і країна ще більше зубожіння відбувається. Тому ця цепна реакція, розумієте, це дуже все серйозно буде. І коли люди кажуть, та що мені 7,99 комунальні послуги, газ, то ви зайдете через пару місяців в магазин і подивитесь, де 7,99 на полицях. А соціальні продукти, я боюсь, що вони просто зникнуть. Тому що невигідно буде бізнесу давати по тих цінах, що будуть пропонувати уряд. То що мають компенсатори. Які ці компенсатори будуть для бізнесу? Ніхто не проговорив. Хто має компенсовувати ці талони? Ніхто не проговорив.
Ну, тут ще питання, у який спосіб забезпечувати навіть ті харчові талони, так? Тому що я так зрозуміла, що чому полеміка триває у Кабінеті міністрів, вони не впевнені, чи вони знайдуть гроші, власне, на оцю соціальну акцію, так, пане Олександре? Але тут от в цьому сенсі мені пригадалася розмова свого часу із народним депутатом нашим від Луцька Ігорем Палицею. Він говорив, що одним із хороших і правильних кроків для повноцінної правильної політики, так, у сенсі і підтримки бізнесу, і загалом пожвавлення економіки в Україні мало би поступове зменшення ПДВ, а в деяких секторах економіки зовсім знівелювання, тобто щоб воно вийшло на нуль. І, до речі, найцікавіше, що, знаєте, один хороший приклад, як це може працювати. Наш Укравтодор, так, зокрема Волинська філія, на порозі нового 2022 року проводили вони прес-конференцію, так, і говорили про свої здобутки, так, і скільки вони витратили коштів на ремонт доріг на Волині. Але одним із цікавих таких моментів це була частина дороги, яку будували поляки. І йшлося про те, що вона їм обійшлася дешевше. Знаєте чому? Тому що за угодою України, так, із поляками йшлося про те, що вони не сплачували ПДВ, не йшлося про це. Тому цей шмат дороги у нас на Волині обійшовся дешевше. І це вигідніше. То чому там ми можемо це розуміти, так, і отакому інвестору, так, не говорити про ПДВ, а чому ж ми себе обкладаємо тим ПДВ аж так, що мені здається, що навіть у країнах Європи на сьогоднішній день немає такої ставки, яка є сьогодні в Україні. Чому це не працює? Чому про це не говорить ніхто? Пропозиція ж цікава, є досвід абсолютно чіткий європейський. Мені здається, що ви говорили неодноразово на цю тему. Що відбувається? Чому?
Є одна така істина. Якщо внутрішній ринок ви хочете дати соціальні продукти людям, огірочки, помідорчики, хлібчик, зніміть сьогодні ПДВ 20% з бізнесу.
Так.
Моментально дешевші будуть. Компенсатор за газ дешевше. А 20% поставте на вивіз зернових з України. Тому що вони і так сьогодні надприбутки отримують, ще й 20% відшкодування з держави отримують.
Так. Так.
Розумієте? А сьогодні все до зернятка вивозиться на експорт. То питання, чи не буде голода потім. Розумієте, коли вивезуть все, а потім посіятись не знаю чим. Розумієте, тут держава має так само компенсатори робити. Скільки ви обмеження можете вивезти, скільки не можете вивезти. Тому що хто за цим слідкує, мене цікавить.
Ми аграрна країна, якщо все вивезти, то що далі буде?
Ну так.
Тому оці гратися з такими не потрібно. Бо в нас 40 мільйонів населення, кожен хоче там і булочку, і хліб з'їсти, а крім вона в багатьох продуктах присутня, також ж зерно. Тому держава має тут швидко реагувати на це все.
Ну, поки реакції аж нульової, я сподіваюся, що ну там якесь пожвавлення почнеться, але менше з тим, на сьогоднішній день ситуація патова і складається аж так, пане Олександре, що мені здається, найшвидше, так, і найвідчутніше це все буде на місцевих бюджетах. Тому що якщо ви говорите про те, що на сьогоднішній день питання в великих офісних приміщеннях не стоїть, це означає, що величезні території будуть вивільнятися, так? Коли стоїть пустка, ми з вами добре розуміємо, що відбувається в тих пустках. Це по-перше. По-друге, якщо бізнес закривається, це означає, що місцеві бюджети не отримують відповідні надходження, так, і вивільняють людей.
ПДФО, будь-яке підняття мінімальної зарплати – це моментально вивільнення працівників, які йдуть на біржу праці або їдуть за кордон. Це завжди аксіома в нас присутня, тому що не можна штучно регулювати бізнес. Бізнес має сам регулюватися відносно ринкових економіки, згідно ринкової економіки. Є конкуренція. Повірте, сьогодні фахівця, кожен бізнесмен би заплатив йому більше коштів, щоб фахівця втримати. А якщо він не має за що утримувати, значить фахівець їде в Німеччину, їде в інші країни піднімати їхню економіку, ну не в нашу внутрішню економіку. І ми дожилися до того, що сьогодні бачимо, і сантехніків немає, і сварщиків немає, і таких інших водіїв немає.
Пане Олександре, але по рахунках в будь-якому разі прийдеться платити. Ми ж з вами добре розуміємо, так? Яка на сьогоднішній день ситуація у нас в казначействі і те, що вам відомо, і те, що стосується і органів місцевого самоврядування, так? Ну і відповідно, я би сказала, і Луцької районної ради у тім числі.
Казначейство, ну, скажімо так, що держава обіцяла нам щомісячно давати кошти на заробітну плату.
Так.
Поки що цих коштів немає, і люди в нас без заробітної плати і без авансів перебувають. Тому зараз буде показана заборгованість, оскільки держава свою обіцянку не виконала. В нас є власні кошти, але ми їх теж не можемо використати, оскільки Держказначейство лише 10 лютого показує залишки на нашому рахунку.
А сьогодні ми маємо тільки 17 січня.
Ми і так бачимо, скільки в нас грошей. Для чого нам чекати 10 лютого? Отак працює наша система. Є кошти, але ти не можеш їми скористуватися, бо Держказначейство має показати залишки за минулий рік. І тоді ми маємо сесію провести після 10 лютого і вже зміни до бюджету прийняти, і тоді розблокується заробітна плата. Розумієте, як працює взагалі система державна? Ну це не є правильно. Є кошти, вони мають працювати на благо району, а не Тримати, бо так в нас система працює. Це ще по старінки вона працює. Що ж рахувати? Дай кожному господарству кошти, вони швиденько порахують.
Правда?
Це ж не є проблема порахувати кошти. Сьогодні все комп'ютеризовано, тому дебет з кредитом підбити – це не є проблема сьогодні.
Ну, ось ви сказали про комп'ютеризацію, мені пригадалася ота чергова кібератака. Пане Олександре, як ви думаєте, коли нам постійно говорять про те, що у нас все захищено, і тут раптом нам говорять про те, що ну так, ну захищено, але так, ну не надто так захищено, так, то, можливо, тоді і ситуація із те, що стосується, коли ФОПи говорили, ну, сумнівалися, так, не стільки вони не відвоювали своє право працювати без отих касових апаратів, скільки в них стояло питання все-таки безпеки. То, можливо, вони були праві, що держава не підготувала ці запобіжники і як аргумент їм не показала і не оприлюднила. Тому, можливо, у нас відбувалися отакі постійні масові протести, те, що стосувалося, пригадуєте, так, коли ФОПи виходили на акції.
Скажімо так, сьогодні ми в світі інформаційних технологій перебуваємо, і будь-яка людина, що має мобільний телефон чи будь-які засоби зв'язку, вона не є захищеною. Тому що один придумає програму, другий придумає, як її обійти. І тому ми будемо постійно в цьому сенсі перебувати. Ми бачимо, як і шахраї по телефонах дзвонять, і колектори людям дзвонять, і обманюють на кошти людей, і підмінюють телефони, і з карточки банківської кошти знімають шахраї. Це все ми прекрасно бачимо. Захиститися в цьому сегменті я не знаю як, якби це має бути все-таки, якщо є людина, тоді відкидаємо інформаційний простір, тоді більш захищена. Але тоді так само від злодіїв, які можуть проникнути в житло, ми не захищені. Розумієте, це поки є людина, захисту 100% ніколи в житті не буде. Я сумніваюся, що таке колись буде придумано. Завжди думають світлі уми, як обійти ці всі закони. Ми це все прекрасно бачимо і в нашому законодавчому і руслі, і так само і по інших країнах. Один думає, як зробити, другий думає, як його пограбувати.
Ну от ми з вами точково, пане Олександре, пройшлися по секторах, так, відповідно і нашої життєдіяльності, загалом у суспільстві, його існування. Ось вам не видається, що все, що ми з вами прокоментували сьогодні, усюди, куди не кинь оком, такий собі компромат, і вам не видається, що ситуація дуже схожа із тою, коли наш президент мав усі свого часу підстави, щоби оголосити про дострокові вибори до Верховної Ради. Як ви вважаєте на сьогоднішній день? Чи це можливо, чи ми можемо говорити на цю тему загалом? Мені здається, що у Києві говорять на цю тему багато, у регіонах просто мають зовсім інші клопоти, інші проблеми, і нам точно не до того. Та й не надто нам хочеться у цій ситуації, знаєте, ставати черговим таким електоратом, ну, такий як механізм, знаєте, для вкидання бюлетенів, тому що мені здається, що і ця система потребує аналізу обов'язково, і те, що стосується нашого виборчого кодексу у тім числі. Ось, але в будь-якому разі ситуація, ну, дуже схожа на ту, коли, правда, президент мав цілковиті підстави розпустити парламент. Що скажете?
На сьогодні які підстави розпустити парламент? Я не бачу, є більшість.
Ну, дивіться. Ну, більшість не знаю, пане Олександре, питання.
Відбудуться перевибори. Ми розуміємо, що більшості вже не буде. Ну, так більшості не буде. Якщо зараз перевибори, її не буде.
Є монолітні групи, які сформувалися. Я би сказала так на сьогоднішній день, і вони формують десь, можливо, або будуть формувати цього року, 2022, нову політику. Мені би хотілося, власне, це побачити.
Я думаю, ми зайдемо.
Принаймні, наша волинська команда, мені здається, демонструє такий поступ.
Ну, волинська команда — це зрозуміло, але волинська команда — це ж не вся країна.
Ну так.
І якщо відбудуться позачергові парламентські вибори, в мене є сумніви, що буде коаліція. Можливо, буде опозиція сильніша за коаліцію, і тоді в нас держава погрузиться в кризу, розумієте?
Як варіант. Як варіант.
Серйозну політичну кризу. То мало того, що у нас економіка вже практично не працює, то давайте ще політичну кризу ми ще в таку сильно погрузимося. Що тоді далі буде?
То що, будемо дослухатися до розумних людей, а там побачимо.
Звичайно, звичайно.
Спасибі вам. Наразі Олександр Омельчук, голова Луцької районної ради, сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Гостьова студія на сьогодні завершує свою роботу. Побачимося із вами уже завтра. Ну, тим часом Аверс не перемикайте, бо далі у нас новини. Хорошого вам вечора. Спасибі.